Ну що, шановні колеги, настав час розкрити секрети та секретики вебінару «Інтерактивне навчання через ігри. Залучення учнів та підвищення мотивації», який відбудеться 16 березня о 16:00. Це вебінар-майстерка, який пройде у вигляді чудової гри, де ви дізнаєтеся методику уроку гри і також проведу цей урок для вас. Ви будете в ролі і вчителів, та разом з тим будете в ролі учнів, виконуючи цікаві завдання, і, власне, ви опинитеся у світі гри і відчуєте на собі, настільки це корисно. У нас буде середовище, де ми отримаємо теоретичну інформацію. А також у нас буде середовище, де ми зможемо відкривати віконечка і також отримувати різноманітні завдання. І ви дізнаєтесь, яким чином зробити такі вікна подорожі. Ми з вами колись гралися в гру, коли велосипедист їде і, заїжджаючи ось такі куби, він дає відповіді на запитання. Але ми на нашому вебінарі дізнаємося про інші види ігор. Як ви думаєте, чи цікаво вашим учням буде позбирати ось такі цукерки, дати відповіді на запитання і нагодувати кошеня? Або ж політати ось таким привидом. Ось так літати і давати відповіді на запитання. Але я не можу розкрити вам усі секрети, що будуть на вебінарі. Про інші види ігор ви дізнаєтеся, власне, на ньому. А як ви думаєте, вам і вашим учням буде цікаво погратися в настільну гру, коли вони кидають кубик, і кубик потрапляє на запитання автоматично, і учні мають дати відповідь. І так по плеєру, або командні ігри, або одиночні. В даному ресурсі ми побачимо ще дуже багато цікавих таких ігрових моментів. Ну і родзинкою нашого вебінару буде наступний ресурс. Як вам урок, згенерований штучним інтелектом? Ми лишень вводимо тему і 2-3 хвилини чекаємо. І ось він той момент, коли ми отримуємо уже готовий урок з теоретичним матеріалом та з іграми.
А що заховано, які завдання, який теоретичний матеріал за цим написом, ви дізнаєтесь на вебінарі. Сподіваюсь, мені вдалося переконати, що інтерактивне навчання через ігри є залученням учнів та підвищенням їхньої мотивації. А ще багато цікавинок ви дізнаєтесь на самому вебінарі і також отримуєте відео уроки, як працювати в даних ресурсах. Отже, чекаю вас 16 березня о 16:00. До побачення, колеги! До зустрічі!